Renault Megane другого покоління, Opel Astra H і так далі. Надо знайти автомобіль до п'яти тисяч доларів. Дизельний, саме найтяжче. Ми займаємося автопідбором, і зараз ви будете бачити те, як відбувається підбір автомобіля, які варіанти ми оглядаємо. І в цілому, чи можна знайти якийсь хороший автомобіль на дизелі до п'яти, що в цілому звучить як щось неможливе. А якщо ти хочеш ще й свіжопригнаний автомобіль, то напевно ти такого не знайдеш. Але ми взялись за цю роботу і її успішно виконали. Результат в кінці відео, а ми розпочинаємо. Приїхавши додому, після того, як я отримав замовлення, а нам дають саме предоплату сто п'ятдесят доларів, і ми починаємо роботу. Я відкрив повністю все. Авторія, O L X, перерив всі варіанти, які тільки можна. Ну, корч на корчові, вибрати просто нема з чого. Але був там один гарненький меганчик, який вартував своїх грошей. От вам, будь ласка, оголошення. Як бачите, п'ять п'ятсот, один і п'ять дизельок, триста три тисячі пробігу, світлий там гарненький салон, комбінований шкіра плюс тряпочка. Думаю, ну, чому б не поїхати і не глянути. Тому переносимось на огляд Renault Megane другого. Приїхав я до Мегана, дивимося, що він себе представляє. Пропоную почати з комплектації, що в нас взагалі є. Те, що не було видно в оголошенні, є безключовий доступ, це дуже класно, всі чотири дверки. Є складування дзеркал. Повний склопакет, це зрозуміло, ці кармашки теж зрозуміло, боковушка в нас вже перешита, при цьому ця оригінальна. Ну, тут воно просто старається буквально і його приходиться перешивати. Трошечки в тон не попали, але не страшно. Тож руль перешитий, ну самі розумієте, який пробіг. Е, автосвітло присутнє, коліска оригінальна, шестиступінчаста, тільки набалдашник могли поміняти, перекинути. Да, більшість всього, що набалдашник не звідси. Кліма, триста три тисячі пробігу заявляється. Накладки на педалях в нас. Більшість всього, що просто мінялися, я думаю. Хоча вони такі хорошенькі. Не буду знімати. Звичайно ж, є круїз, тобто на рулі це саме круїзик стоїть. Підігрівів, партроніків нічого нема, підлокітничок, релінги присутні. Крашений в нас тут тільки капот в автомобіля. Ну, так продавець сказав, я ще не пробивав. Ляда кручена, болти кручені, але тут штамповочки Рено, все присутнє, точки на місцях, фари цілі, до речі. Собачниця її би вцепити, є шторка, саме головне, що дуже, кстати, рідко зустрічається на меганах. Ну, тобто вони просто крадуться, ці шторки, або навіть не приїжджають з Європи шторками. Тільки вона, походу, зломана. Да, не хватає вушка. Вушка не хватає, вона не закривається. Я щас тут обломане, треба оцю запчастинку замінити. До речі, резина дуже класно стоїть на машині по колу, тобто зимова, вона м'ягенька, вона прожимається, протектора тут, ну, з міліметрів дев'ять, певно. Дуже хороша резина. І вкруг вона одинакова. Це суперовий меган, слухайте. Типу, я щось біля двох годин сидів, Рія у O L X дивився, то там нічого не було, абсолютно нічого. Надо обшивку вставити назад, бо вилізла. Десь хтось щось розбива, розбирав. А дьорни капот зразу, я щось під капотки. один і п'ять D C I.
Одна форсуночка якась така. Ні, в цілому запуск дуже навіть хороший. Запуск на холодну. А мотор повністю холодний, грязний. Тут би помити його. Е, новий А К Б, як в оголошенні писалось. Ну і зараз буду оглядати. Замітив ось такий нюанс по салону. Потолок трошечки починає обвісати. І причому по всій, по всьому параметру. Зняв я кришку. Кришка тримається в нас тільки на одній кліпсі. Її би бажано або відремонтувати, бачите, тут ще на стяжечках, або забути про неї і ніколи не ставити сюди. Дивимося, що в нас по картерних. Картерних газів абсолютно нема. На запах свіженьке гарне масло. З доп. Інформації в нас чотири дверки і ляда зашумлені і віброізоляція покладена. Тобто в салоні тут має бути набагато тихіше. Ще з позитивного є титани в нас на даний автомобільчик. Давайте пройдемося по кузову, подивимося, що воно скаже. двісті сімдесят, двісті тридцять, двісті сорок. Видно, що трошки не попали вони в тон, не попали в колір, але не страшно. Крила в нас пластикові, їх ніяк не проб'ю. Зазора, на жаль, нема. По інформації, як розказує власник, попередній власник цієї машини збив людину, і от воно так сталося. По зазорах, тут зазор теж гуляє, тобто знизу більший, тут менший, тут знов більший. Ну і видно, що по кольору теж трошки не проходить. Так само, якщо поїхати на яму, там на лонжерони буде нормально глянути. Ну я постараюсь і тут глянути. От. Тут бачимо, що у нас е, крило находило на стойку, воно тут вишпакльоване. От ось так плюс-мінус. тисяча триста, будь ласка. І вже вище воно має уходити. Тут в нас нормально, тут нема. Ну, але підфарбований елемент. Криша не фарбована, сто тридцять, сто тридцять. Тут кузов не саме важне, я вважаю, в таких машинах, в такому бюджеті. Але все ж таки треба дивитися, щоб не був тотал. дев'ять, вісімдесят. Окей, тут все теж добре. Зараз йду під капотку ізучати. Так, ну зверху я до лонжерона ніяк не загляну, але більше всього, що просто по цьому боці пішов велосипедист. Це видно по фарі, от вона коцнута, потріскана. Потім він крило більше всього, що могли поміняти, воно пластикове ламається, міняє. Ну і далі він отут міг черкнути і все. Це банально просто. Так, тут у нас дві лампочки не робить з передніх склопод'ємниках. Дивимося на демпфер.
Ще по підвиходу.
Да, щеплення таке вже тугувате, тверде. Ну, але ще побігає, ще побігає, ще до нього питань бути немає. Ляда вже пішла трошечки, пішла на прогулянку з природою. Вливається, скажімо так, в наші края, стає потрохи риже. По кузову я мав пройтись, показати по нюансах те, що видно зараз. Ось така глибока царапина. Да, це видно, що десь когось тернули.
Він трохи гуляє в тебе бампер. Це просто царапини об бордюри якісь. Коцнуто, протерто трошечки. Сколь краски. Так само давай глянемо понизу. Отут от. Нема нічого. Видно, ціле все теж. Ось теж все ціленьке, гарненьке. Їдемо кататися. З хорошого бачимо, що обороти в нас опустились, стали на холості, тобто все добре, все класно. Тоніровка в салоні доволі приємна, тобто по колу зроблена, не подерта, не почовгана, не якась сама дішманська з виду, принаймні. Ну така достойна, гарненька тонування. Стойки ціленькі, тут теж ціленькі. Вирушаємо на тест-драйв. І переносишся. Що ми побачили з вами? Ми побачили доволі хороший стан кузова. Побачили, що на автомобілі колись було невеличке Д Т П по передній морді, але на ці кошти, на цей стан в цілому підходить, можна брати. Нічого такого критичного немає. Технічна складова шедеврально, в дорозі шедеврально, салон гарно перешитий, гарно зроблений, лишилось тільки зробити щось з потолком, бо трошечки обвісший. Ну, в цілому я клієнтам сказав, що автомобіль непоганий, я би рекомендував його придбати, але клієнти сказали, що треба розглянути ще якісь варіанти, що нам одного не вистачає. Я це знаю. Дуже багато клієнтів є, яким ти з першого разу можеш знайти хорошу автівочку, і вони просто можуть не розуміти, що це хороше авто, і просять подивитися ще варіанти. Ніколи не треба з ними сваритись, треба йти на уступки, тому їдемо дивитись наступний екземпляр. Але, як ви пам'ятаєте, авторія я все прошерстив і вибрати там просто нема з чого. Тому було прийнято рішення поїхати на Луцький авторинок, подивитись щось там по варіанту. Зразу скажу, цікавого там нічого не знайшлось. Так, перебрався я на Луцький авторинок і зараз буду ходити, дивитися, які варіанти є. Дажі, наприклад, бензинова Октавія, але вона така пошарпана, стоїть вже сто років. три мільйони років вона там стоїть, того рухаємося далі. Ну, от вам для порівняння, наприклад, Меганчик другого покоління, бензиновий, один і шість, двісті сорок тисяч пробіга, п'ять чотириста. Ну, автомобіль свіжопригнаний, типу з підігрівами, набагато кращий стан би мав би бути, але це все взнається вже по ходу перевірки. Теж вони приїжджають і шпакльовані, і биті, і з скрученими пробігами. Вон, тут двісті сорок тисяч пробіга заявляє продавець. Більшість всього, що це може бути оригінальний, але якщо й не оригінальний, то, будь ласка, той самий пробіг, що й на тому попередньому меганчику. Але питання в тому, чи в тому, що ми дивились, оригінальний чи не оригінальний, ніхто не знає, бо перешите вже все, а перешивати його чисто від експлуатації так само. А комп'ютер я сьогодні не підключав, бо треба остаточне рішення замовника. Ну просто гляньте на цей ринок, машин вибору дофігіща. Якщо хочете, щоб я познімав ціни з Луцького авторинка, напишіть про це в коментарі, обов'язково зніму і покажу вам. Нові проблеми, нова лінія. На ній ми оглядаємо Renault Megane другого покоління, теж один і п'ять дизель. Приїхавши до автомобіля, я побачив, що кузова там нема. Подивіться відосик. Так, приїхав я до Мегана, знаю, що ми від нього вже їдемо і він нам не підходить. Ну, типу, по кузову дуже багато нюансів, це не в колір, пластичок поставили, десь хтось згубився. Скол краски, скол краски, скол краски, скол краски, скол краски. Ця вже відліпає, буде гнити, наче цей Меган. Під ручкою, будь ласка. Бампер не в колір, зазорів нема, що капота, що крил. Дивись.
Дуже добре орієнтуюся по тому, як має машина виглядати на авторія, щоб її поїхати дивитися. І як би він там гарно пофотканий не був, всі ці моменти на авторія можна побачити. Так, ну і як ви побачили, автомобіль дійсно трошечки мертвуватий. Навіть е, не став кликати продавця. Цей Меган скинув клієнт, я йому зразу ж в телефонному режимі сказав, що ну, на жаль, ні, автомобіль точно не вартий своїх грошей. Попередньо він каже, поїдьте, будь ласка, гляньте, окей. Бажання клієнта для нас закон. Ми автопідборщики, ми менше знаємо, чим клієнт. Це жартую так. Тому поїхали, глянули, Меган поганий, рухаємось далі, дивитись оголошення, які теж скидав клієнт. Так, я біля машини, давайте під хорошу м'ягеньку музику дивитись, що тут робить. От такий нюанс, от такий нюанс. Рішотки цілі, всі повністю, це ціленьке.
Просто було з крилом.
Угу, отак.
Фару поміняно, типа, бампер, ну, зроблений, типу, оце що було з крилом.
Отаке, по мелочі.
Все.
Ну тут, да, підшпаклювали чуть-чуть, певно, вистукали, вирівняли. І щоб не було слідів, вишпаклювали. Ну окей, це нормально. Тут арка ще роблена, шпакльовочка є. Головне, щоб в, про... в пройомі не було. Воно по фотографіях така трошки різнокольорова. Ну, пройом цілий. Певно, дверку поміняли, бо вона не в колір різнить. Дверку могли просто поміняти і все, а там зробили. Дверка крашена у нас. Стойка крашена. Угу.
Потолок повністю перешитий.
Угу.
Трошки було по салону.
Руль перешивав ти чи до тебе хтось?
Е, я, я.
Боковушка пожована трохи, але дирок нема. Таке, видно, що щось хтось підшивав колись, але скрипить трохи. Надо би змазати вилучку. Що? Міні-рижичок присутній. І тут теж.
Масло я просто як доливав, доливаю, коротше, масло, що можу сказати, десь до, я не знаю, від заміни до заміни, я думаю, грам триста доливається.
Ага.
Це що я можу сказати.
Окей. Зразу ж кондьор пробуємо. Ну, трубки теплі. Кондьор точно робить? Я його включив, але у нас проблем. Просто трубки щось теплі, це ну не має бути, вони мають бути льодові. Можеш попробувати, ну там глянь, я все ж включив би, правильно, да? Все, на максимум включено. Дує стандартним повітрям парковки. Нема тут ощущення. А це повний бак чи, чи не робочий датчик?
Ну, повний бак. Ні, я собі завжди заправляю повний.
Окей. Окей. Ну труби теплі, вони прям теплі, можна руки гріти. Так, по кондиціонеру в нас всередині нема фріона, то есть, от. Тиск є, але, ну, ледь-ледь. Вже в ходу, по подвісці парочку нюансів якихось чухи, чувствується. Отак виглядає по торпедці момент. А так в день машинка непогана зовні. Ми ще десь в дворику зараз станемо. При сонці її глянемо більш-менш, ну але типу турбіна дує, ускоряється гарно, без питань. Розігнався тільки що до шістдесяти і чути, що в нас гуде ступічний десь по правому боці. Або переднє праве, або заднє праве. Так, проїхались, виїхали на сонце, дивимося по нових косяках, що присутнє. Видно, що капот не в колір. Лобовуха в нас тойотовська одинадцять, ну але не рідна вже стоїть. вісім, три, вісім. Заднє стекло вже геть не її, навіть не тойотовське. Троєчка, троєчка. Що раз?
Дуже зразу Включи, побачиш.
Да, да, включай. Ну, коротше, таке по кузову чогось нового не вилізло. Диски цілі, не пошовгані. По резині, резину на викид треба міняти, там вже протектора нема. Тут рижик вже натерся. Бачив, що лобове має тріщину. Ну і про Тойоту. Тойота, як ви побачили, трошечки не варта, скажімо так, уваги. Дуже багато проблем. Видно, що машина просто їздити не буде. Тому ми роз'їжджаємося по домах. Я сижу, думаю, що робити. Найкращий варіант, який я бачу, це перший Renault Megane, який ми дивилися з вами в цьому відео. І розумію, що треба якось донести клієнтові, донести замовнику, що кращої машини не буде. Єдине, що їх е, хвилює по тій машині, це питання ціни, бо бюджет п'ять тисяч, а автомобіль стоїть п'ять п'ятсот. І питання в тому, що автомобіля трошечки літає бампер. Ну, ви бачили, як я його брав, дьоргав. Е, ще вони жалілись на те, що він не свіжопригнаний, але, вибачте мене, це скорше плюс, ніж мінус для їхніх реалій. Бюджет обмежений п'ять тисяч, і треба вибрати автомобіль, який недорого поставити на облік. А якщо брати свіжопригнаний, це мінімум ще сто доларів прийдеться віддати в МРЕО. Тому все-таки вговорив я їх повернутися до Меганчика, і Меганчик в нас поїхав на СТО плюс на комп'ютерну діагностику. Приїхали на СТО, зараз будемо дивитися його по підвісці цього Мегана. Детальніше ще по кузову пройдусь, на СТО покажу, може щось не побачив, обов'язково глянемо зараз все. Поїхали, подивимось понизу. Ну, тут трошки чорнова, це нормально, це нормально для Меганів. Нові пружини ззаді, тут трошечки підржавіло, отут трошки замнуте, тут трошечки стерте, отак подерли. А, зняли захист. Тут єдине, що бачимо, сипливий трошечки коробка або з передньої кришки, або там є пробочка, яку могли не дю-, не дотягнути. Все інше сухеньке. Так само радіатор кондиціонера в других Меганах — це больне місце, яке постійно сопливить. Він сухий. По рівньові тріщин нічого нема, саме при одному буде ходити. Підсопливлює в нас, певно, теплообмінничок. Так, ну і на рахунок оцього масляного запотівання, там зверху просто стоїть фільтр масляний, і його як міняють, не витирають, і воно отакий слід лишає, тобто він не тече. Оце, що тут мокреньке, це просто датчик масла, там колечко резинове, можливо, треба буде замінити. Так, підвезли мені діагностику, бо я свої діагностики пороздавав по технічних експертах. І зараз підключилися, дивимося, що в нас буде робитися по ошибках для початку, потім зайдемо в вприск, потім подивимось по А Б С, сажовичок глянемо, турбінку глянемо. Одним словом, обриваємо повністю міганчика від А до Я. Після СТО і діагностики я був дуже здивований, того що я надіявся, я очікував, що в Мегана по підвісці буде багато проблем. Автівка, яка їздила по українських дорогах. Але нам на СТО майстер сказав, що вся підвіска повністю поміняна, нічого робити не треба. Дивовижно, подумав я собі, бо на всіх свіжопригнаних других Меганах там завжди задні салінблоки і попередку пару питань імеється.
В нас підтікає турбіна. Да, як факт. А що ви хотіли з пробігом триста три тисячі? Вибачте мене, машина, яка від'їздила, ну, доходить до півмільйона пробігу. Тому це норма, і воно во всіх так, і в цих машин, і в якихось кашкаїв і так далі. Всіх воно тече після двохсот п'ятдесяти. Рішення було мною прийнято. Я сказав, що цього Мегана треба забирати, бо, поторгувавшись з продавцем, я з ним вів торги більше ніж три дня, по-моєму. Це з моменту, коли перший раз я оглянув цю машину, до моменту е, закінчення С Т О аж до вечора. Я говорив, торгувався, торгувався, вламував його. Спочатку він був згідний на п'ять двісті, потім на п'ять, потім на чотири вісімсот. Але все-таки своїми силами, своїм вмінням вкрутити, скажімо так, торг, добився до чотири сімсот. І, як на мене, за чотири сімсот один і п'ять дизельний двигунчик з ахуєнним салоном, вибачте на слові, гарним кузовом, де було всього одне Д Т П, де збили велосипедиста, це доволі класно. Я вважаю, що це крута машинка. І клієнт зі мною погодився. Почалась процесія. Надо було перешити потолок на Мегані і, звичайно ж, треба було зробити всі документи. Документи зробив, потолок перешив, перед клієнтом повністю відчитався, тобто от вся робота зроблена, далі була передача. Тут я протупив, забувся для вас знімати на YouTube. Але в мене є відео про відгук і в цілому там особо дивитись нема на що. Зустріли замовника на вокзалі. Всім гарного, доброго суботнього раночку. Дивіться, яке в нас сьогодні красиве сонечко. Приїхали на Ж Д вокзал. Зараз зустрічаємо замовників, яким шукали автомобіль під ключ, а саме Меганчик другий на один і п'ять дизельку. Завезли до автомобіля, передали, розказали, як автомобіль виглядає. Так само він його ще раз обійшов, повністю сказав, що все нравиться, розрахувався зі мною, розрахувався з продавцем, записали відгука. Відгук, будь ласка, буде в кінці відео. А якщо ти хочеш собі якісний підбір автомобіля, якщо ти хочеш машину, яка тебе не підведе, хоч машину, в якій будеш впевнений на всі сто відсотків, ти можеш звернутися до нас за автопідбором. Наші контакти є в шапці профіля. Обов'язково при дзвінку, або як будеш писати на Viber чи нам в Instagram, вказуй, що ти з Ютуба, щоб я знав, чи варто розвивати цю справу далі. Всім гарного дня, бережіть себе і купуйте тільки якісні авто. Так, ну і те, що я не розказав вам за міганчика, це те, що у нас в комплекті з міганом йде чотири гарних дисочка. Це не просто диски, а ще й зимова гумка. Зараз я вам вийму і покажу, як воно виглядає. Ну, за ці кошти, я думаю, знайти такий міган з такими дісочечками буде доволі важко. Хто не знав, даного меганчика наш клієнт купує за чотири сімсот. Ось такі оригінальні, красиві дисочечки на зимовій гумі, ой, на літній гумі, які вже прийшла кінцева. Ну, гуму замінити, а диски в комплекті ніколи лишніми не бувають. Бо зараз на автомобільчику в нас стоять просто ковпачки, бляхи і гарнесенька, новенька зимова гума. Бачите, коли ви звертаєтесь до нас за автопідбором, ви отримуєте не тільки машину, а ще й комплект гарних дисків, які ми взнали, що в продавця є, і домовилися, щоб він їх віддав за ці кошти.
один і п'ять дизельний двигун, дві тисячі восьмий рік випуску, гарнесенький, цілесенький, на зимовій гумі, так ще й з комплектом літньої резини на дисках. Такий автомобіль ми знайшли нашому замовнику, який знаходиться в підборі під ключ. Самі займаємося автопідбором і хочеться в нашого замовничка попросити відгук про нашу роботу. Тому наступний в кадр йде він.
Друзі, хочу подякувати компанії ПАТЕЛЬНЯ Кар за такий шикарний підбір. Е, Хлопці дуже професійно працювали, завжди скидували вчасно відео на всі мої прохання. Все, ж- ну, все було на вищому рівні, що ще сказати. Е, Хочеться порекомендувати від себе, якщо ви е, вагаєтесь, е, що, яку машину купити, де купити, звертайтесь за номером телефону е, до пательні, вони вам з цим допоможуть. Будете сидіти просто на дивані і вибирати собі автомобіль. І слава Україні!
Відгука від замовника ти побачив. Я вважаю, це доволі великий комплімент в нашу сторону. Хочеш собі якісне авто, свіжопригнане або на наших номерах, звертайся саме до нас. Ми займаємося автопідбором в місті Луцьк. Підбираємо авто під ключ, разові огляди і супроводи. Більш детально про нас можна взнати в профілі. Люблю тебе.